Доброго дня. Е, ситуація і не ситуація, а така ситуація певна з Т Ц К нашим е, доблесним, як то кажуть. М, Хотів до вас якось так звернутися, щоб, типу, багато не матюкатись. А що ви ісполняєте? Ну, в натурі, що ви ісполняєте? Ви просто ви вообще вже попутали, ви ноги перес... Ой, землю під ногами вже не відчуваєте, чи що? Ну, що, що трапилось? Ви вже собі дозволяєте приїжджати до людини додому, витягувати її, забирати на В Л К. Вона вам показує документи, що вона є дійсно піклувальником о, про батька першої групи інвалідності людина, батько, який потребує догляду. Ця людина заробляє гроші, обезпечує того батька, показує вам всі документи, а ви все одно везете з приводу своїми шуганнями, що суд, або суд, або повістка. Ну, ви що, взагалі вже там кукухою двинулись в натурі? Нафіга ви позорите форму, альо? Люди, ви що? Чого ви самі не йдете тоді на нуль, а сидите? Чи, чого ви чекаєте після закінчення війни? Я не розумію. Ну, дивіться. <laughs> Ну, мені немає що вам додати. Ну, такі вже ситуації, це вже чересчур. Гарного всім дня.